Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні я вас запрошую у місто геометричних фігур. Там готуються до автомобільних змагань, перегонів. І перше, що потрібно зробити, це побудувати дорогу для машин, автотрасу. Вона повинна будуватися за всіми правилами і схемами. Це схема дороги, а це матеріал. Так, це геометричні фігури, і їх потрібно виставити в певній послідовності. Яка перша фігура? Наступна. Потім прямокутник. Ви запам'ятали? А зараз без схеми. Не помиліться. Молодці! Траса готова. Для перегонів потрібні машини. І сьогодні ми з вами на аплікації виготовимо спеціальні машини для цих перегонів. Ось такі. Для аплікації ми все приготували. Ножиці, клей, олівець і різнокольорові квадрати. Сьогодні ми їх будемо перетворювати на інші геометричні фігури. Щоб утворити з квадрата круг, потрібно обрізати кути, заокруглюючи їх. А якщо розрізати квадрат по косій від куточка до куточка, які геометричні фігури получаться? Молодці! А ось ми розрізали квадрат по прямій. Скільки прямокутників вийшло? Квадрат ми залишимо без змін. Жовта машина буде квадратною. Ось всі деталі готові, точніше запчастини. Зараз ми будемо їх з'єднувати. Перша машина є, друга. Якої форми третя машина? Квадратною. А чого не вистачає в машин? Потрібно домалювати вікна такої ж форми, як і машина. На трикутній машині трикутне вікно, на прямокутній – прямокутне, а на квадратній – так, квадрат. Ось машини і готові.
Кожну машину потрібно поставити в гараж. Подивіться, скільки доріг, скільки гаражів. Кожен гараж має свій номер, а на воротах підказка, яка машина буде стояти. Геометрична фігура – це форма машини, а кольорова пляма – це колір машини. Будьте уважні, щоб ми не помилилися. Яку машину потрібно поставити в гараж номер 1? Червону прямокутну. А як проїхати? Спочатку по широкій дорозі, а потім по вузькій ліворуч. Машина на місці. У який гараж ми поставимо жовту квадратну машину? Як туди проїхати? Спочатку по широкій, а потім праворуч. Правильно, машина в третьому гаражі. А трикутна машина поїде в який гараж? У другий. Вона буде їхати прямо. Машини всі на місцях. Подивіться уважно. Ми не помилилися? Молодці, малята! Перегони розпочнуться завтра. Минула ніч і настав день перегонів. Машини зайняли свої місця на трасах і по сигналу почались перегони. Подивіться, яка машина вирвалась вперед, яка прийде другою і яка машина буде третьою. Ви вже визначили переможця? Не поспішайте. А зараз нагородження. Першою прийшла червона машина, другою – зелена і третьою – жовта. Молодці! Ось так пройшов день перегонів. А зараз давайте пригадаємо, як ми готувалися. Спочатку, що ми зробили? Побудували трасу. Потім виготовили машини, розставили їх в гаражі, А потім були самі перегони. Вам сподобалась сьогоднішня подорож? А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!